Приготуємо морковний рулет з яблуком. Три яйця розділяємо на білок і жовток. Білок збиваємо міксером до крупної піни, трішечки додаючи цукрозаміннику. Далі збиваємо жовтки до крупної піни окремо також з цукрозамінником. До білків даємо тепер наші жовтки, шістдесят грам натертої моркви, сорок грам муки цільнозернової пшеничної, п'ятнадцять грам крохмалю кукурудзного і пів чайної ложечки розпушувача. Акуратно це все перемішали. На пергаменті сформували квадрат і відправили в духовку при ста вісімдесяти градусах на десять-п'ятнадцять хвилин. Витягуємо з духовки і скручуємо, щоб посередині було полотенечко, щоб воно, наш рулет не розломився. Даємо йому повністю вистигнути. двісті грам яблук нарізаємо в кастрюльку, додаємо цукрозамінник і трішки проварюємо. І тепер збиваємо це все блендером. Для крема беремо сто вісімдесят грам сиру кисломолочного, сто сорок грам йогурта, підсолоджувач можна перебити блендером, я просто перемішала ложкою. Розкручуємо наш рулет, змащуємо сирною начинкою, викладаємо наші яблука, скручуємо і прикрашаємо за бажанням. І смакуємо. Всім смачного!